Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших-ших-ших, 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 щітки по шибці ших-ших-ших, ших-ших-ших.
Добрий день, діти! Я дуже рада нової зустрічі з вами. Щойно ви прослухали уривок пісні. Про що вона? Правильно, про автобус. А автобус – це різновид дорожнього транспорту. Діти, послухайте уважно вірш Ольги Сміян «Автобус». Їде весело автобус, справ багато в нього є. До лікарні, цирку, школи пасажирів він везе. У вікна поважний козлик товсту книжечку чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк. Веселились кошенята та дивились у вікно. А ось поросятка з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить. Він усім допомагає та бажає, хай щастить. Діти, ви уважно слухали вірш? Тоді з легкістю зможете відповісти на запитання. Як їхав автобус? Хто в ньому їхав? Як називають тих, хто їде в автобусі? Куди хто їхав, у яких справах? Чи може їхати автобус куди завгодно? До якого транспорту належить автобус? Що побажав автобус усім своїм пасажирам? Молодці, діти! Діти, ви їздили автобусом? Тоді ви, мабуть, знаєте правила поведінки в громадському транспорті. Пограємо в гру «Так чи ні». Якщо дитина на картинці поводить себе правильно, показуємо сердечко, а якщо ні, буде показана червона картка. Тож починаємо. Павло допомагає мамі вийти з автобуса. Петрик їсть морозиво в автобусі. Данило поступається місцем дідусю. Михайлик сидить і дивиться в телефон. Біля нього стоїть бабуся, їй важко стояти. Михайлик не поступається місцем. Діти голосно розмовляють в салоні, висовуються з вікна автобуса. Сашко допомагає бабусі увійти в автобус.
Діти спокійно сидять в автобусі. Всі впоралися, розумнички. Діти, а зараз послухайте ще один вірш про подію, який стався в автобусі. Написала вірш Катерина Перелісна. Він так і називається «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, вам сподобався віршик? Що трапилось в автобусі? Пригадаємо слова віршика. До нашого автобуса метелик залетів. Що потім зробив метелик? На перше місце сів. Чи сподобалося це пасажирам? Як вони сказали? Нечемний ти, метелику, недобре так робить. А що слід робити метелику для того, щоб їхати далі? Як сказали пасажири? Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Так, дійсно, знає кожен, що без квитка їхати в транспорті не можна. Вивчимо цей вірш. Я буду читати зараз по рядкам, а ви за мною кожен рядок повторюйте. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А тепер спробуйте самі розповісти вірш. Молодці діти. Скажіть, а про що сьогодні йшлося на занятті? Який вірш ми вивчили? Розкажіть його своїм батькам і друзям. А я з вами прощаюся. До побачення.